Вітаємося! Ми раді вітати вас в нашому місті, любителів, вболівальників, аматорів спорту, зокрема футболу. Вітаємо вас на відкритому чемпіонаті міста Ківерці з футболу серед ветеранів 35+ 2017 року. І для офіційного відкриття чемпіонату зараз, надіємося, прозвучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні в нашому чемпіонаті беруть участь вісім команд. Я буду команди називати. Ви робіть крок вперед, щоб і я з вами познайомилася. Отож, сьогодні разом з нами «Колос Ківерці 35+». «Вако Ветеран Луцьк». Вітаємо, вітаємо команди. «Політехніка Луцьк». «КамАЗ Агро Острожець». «Маяк Сарни». «Володимирівка Володимир-Волинський».
Мушкетери!
Вітаємо, вітаємо, нагріємося! «Колос Ківерці 45+». Волошки, Ковельський район.
Сьогодні на нашому чемпіонаті разом з нами Катанюк Марія Йосипівна, начальник сектору у справах молоді та спорту Ківерцівської районної державної адміністрації. Голова Федерації футболу Ківерцівського району Ващук Юрій Володимирович. І для відкриття запрошую до слова Казанюк Марію Йосипівну.
Доброго дня, шановні ветерани! Доброго дня, вболівальники! Сьогодні зранку в 9 годині дзвоню до Юрія Володимировича і кажу: «Юрій Володимирович, скажіть, будь ласка, де будемо грати сьогодні? В спортзалі?» А він каже: «Ні, каже, ветеранам не мішає ніяка погода. Вони за будь-якої погоди грають на природі». Тому я вітаю таку фанатичну відданість до футболу, фанатичну таку відданість справі, яку ви любите. І хай сьогоднішня погода не завадить вам, вашому азарту спортивному, щоб ви мали силу духу і волю до перемоги.
Дякую. Юрій Володимирович, вам слово.
Ну, хотілося б подякувати за те, що ви приїхали, знайшли вільну хвилину і в таку чарівну, хорошу погоду. І ми думаємо, своїм футболом розженемо ці хмари і трошки сонечко нам посміхнеться. На майданчику спортивної боротьби, без травм, один одного поважати. Ну і щоб все було добре, без лишніх слів, матюки при собі, жіночки, діти, вболівальники. Кухня працює, так що все рядом. Хорошого настрою і спортивної боротьби. Дякую.
Шановні учасники нашого чемпіонату, а зараз мали бути показові виступи наших діток, але ви розумієте, ми діток відпустили, погода не сприяє. Хотіли вони привітати усіх нас. Але сьогодні ми хочемо запросити...
Шановні, тихенько!
Хочемо запросити усіх вас взяти участь у флешмобі 22 Push-Up Challenge. Я прочитаю, щоб ви знали, що це таке. Флешмоб започаткований 2016 року в США, який набув значної популярності в різних країнах світу, в тому числі і в Україні. Має за мету підтримати учасників бойових дій та загартування тіла. Учасники флешмобу протягом 22 днів віджимаються 22 рази від підлоги перед відеокамерою і передають естафету далі. Сучасну назву флешмоб отримав після оприлюднення звіту Департаменту у справах ветеранів США в липні 16-го року про самогубства серед ветеранів США в 14-му році. З'ясувалося, що 22 ветерана щодня накладають на себе руки. Пізніше цю цифру уточнили, вона стала дещо меншою – 20, але все ж таки це дуже багато.
Для попередження самогубства серед ветеранів був започаткований рік 22. На сайті є інформація в інтернеті, можете поцікавитися. Тому на допомогу ветеранів, щоб привернути увагу до цієї проблеми, і в Україні також в 2017 році була започаткована дана естафета. Вона набула масового характеру в підтримку наших ветеранів АТО. Оскільки чемпіонат у нас ветеранський, ми запрошуємо вас взяти участь у цьому флешмобі.
Розтягнулись.
Давайте ми станемо в дві шеренги, в шахматному порядку, щоб ми це все зняли на відео.
Серйозно, зняли з себе лишню одежу. Зняли одежу.
Давайте сюди.
Настя!
Я теж хочу віджиматися.
Та сюди, ні? Лівіше. Настя, лівіше.
Сергій! Сергій рахує!
То сюди може, ні, Настя, лівіше.
Ні, ні, давай такого, щоб я всіх там.
Настя, ви будете? Бодя, знімай!
Ззаді робить дивиться. Довольний.
Розігрілися? Дуже приємно.
Вітаю всіх! Дякую!
Все, зупинили. Зупинила?
Ні, не знаю.
Ось все, вже, все. Да.